Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів передвиборчий захід під назвою «Без податку на чайові» в Лос-Анджелесі, штату Невада. Варто зазначити, що раніше він також здійснював такий захід в цьому штаті і місті. І, власне, тоді він вперше говорив про свою ініціативу щодо скасування податку на чайові. І, власне, він вирішив знову ж таки провести повторний захід і проговорити цю тему. Власне, ми за традицією зробимо короткі висновки для того, щоб зрозуміти, що, власне, хотів Трамп донести своїм виборцям, окрім без податку на чайові, відповідної тези. Отже, акцент, окрім цієї теми, був здійснений на питанні інфляції, що вона достатньо висока. Також він говорив про нелегальних мігрантах і повторив свою обіцянку, що якщо він стане президентом, то не буде податку на соціальне страхування. Другий висновок виходить з того, що Трамп тут намагався акцентувати увагу також на латиноамериканському електорату. Він зазначив, що добробут домогосподарств латиноамериканців зріс на шістдесят п'ять відсотків за каденції його. Кількість власників житла серед латиноамериканців також збільшилась. І, власне, він говорив, що латиноамериканцям було краще жити, коли, власне, він був президентом, і таким чином він намагався заручитися підтримкою з боку відповідної електоральної групи, яка також відіграє велике значення. Далі він повторив тезу з приводу війни Росії проти України та ситуації в секторі Гази, зазначив, що цього б ніколи не сталося, якби він був президентом. І велику кількість часу у своєму виступі він виділив для критики віце-президентки США Камали Гарріс. Він почав з того, що Камала Гарріс копіює його політику щодо чайових, і дійсно Камала Гарріс під час свого передвиборчого заходу, в тому числі в Неваді, повторила тезу, що вона також буде виступати за скасування податку на чайових. Далі він зазначив, що Гарріс підтримувала ініціативу щодо наймання вісімдесяти семи тисяч агентів, які стягують податки. Ну, він мав на увазі про відповідну податкову службу. Також, також він говорив, що Гарріс підтримує законопроект про скасування федерального кредиту на чайові, який змусить ресторани накладати велику плату за обслуговування відвідувачів. Ну, від Гарріс я цього не чув, тому не зрозуміло, на основі чого Трамп робить такий висновок в контексті політики Гарріс. Далі він говорив, що за Камали Гарріс е, середньостатистична сім'я в штаті Невада витратила на тридцять дві тисячі доларів більше, ніж, наскільки я розумію, при його каденції, і це мова йде про річні витрати. Також Гарріс хоче запровадити комуністичне регулювання цін, що призведе до інфляції та дефіциту, тобто він продовжує критикувати її економічну програму. І також він зазначив, що Гарріс хоче підвищити податки на сімдесят-вісімдесят відсотків. Це неправдива інформація. Гарріс не говорила про підвищення податків та ще й на такі, власне, відсотки. Далі Трамп зазначив, що під час виступу на національному з'їзді Демократичної партії Камала Гарріс не згадала про проблему інфляції, про проблему кордону, але двадцять один раз згадала прізвище Трампа. Також Гарріс висуває податок на нереалізований приріст капіталу. І далі він також повторив ці тези, що Гарріс, вона зруйнувала Сан-Франциско і що вона зруйнувала штат Каліфорнія, і зазначив, що вперше Каліфорнію покинуло більше людей, ніж прибуло. Знову ж таки, без посилань на відкриті джерела. Це з приводу критики в бік Камали Гарріс. Ось такий в нього вийшов виступ в штаті Невада. Він був недовгий, до тридцяти хвилин, і основний акцент, як я сказав, був здійснений на податку на чайові. Там виступали представники цієї сфери обслуговування, де, власне, підтримали Дональда Трампа, зазначивши, що цей податок потрібно скасувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!